Привіт, друзі! Для тих, хто давно слідкує за мною, не секрет, що в мене змінився сімейний статус з одруженої жінки на жінку в пошуку. <laughs> Я жартую, звичайно, але сьогодні ми з вами поговоримо про макіяж на побачення, про помилки макіяжу на побачення для дорослих дівчат. Ні для кого не секрет, що час від часу відбувається так, що в нас міняється сімейний статус, і десь дівчата ставлять свої фотографії в Тіндері і намагаються там щось таке зробити неймовірне. Ми будемо робити так, дівчата, щоб це все могло поміститися в вашій косметичці, щоб це було дуже скоро, щоб це можна було зробити в машині, в туалеті ресторану, наприкінці робочого дня. До речі, розкажу вам історію. Я дуже-дуже не любила, коли в мене на роботі дівчата в самому кінці робочого дня починали робити макіяж. Тому що, щоб ви знали, ваш макіяж на роботі впливає на ваші продажі. Якщо ви виглядаєте гарно, то ви і продаєте гарно. Тому не треба такої помилки робити і робити макіяж на побачення в самому кінці робочого дня. Треба виглядати завжди гарно. Але зараз я прийшла з манікюру, а не з роботи. І, ну що, поїхали. Жарти жартами, робимо макіяж на побачення. Дівчаточка, я двадцять чотири роки пропрацювала в сфері макіяжу, чотири з яких я пропрацювала гримером на телебаченні, тож про макіяж я знаю все і навіть більше. Поїхали. Завжди зі мною в косметичці є сироватка з міорелаксантами. Навіть якщо у вас немає можливості протерти ваше обличчя, але вам хочеться хутко позбутися мімічних зморшок, ви можете нанести її. Зараз кажуть, боже, брудне обличчя, так. <laughs> Може бути і так, що вам немає можливості зробити повноцінне очищення тонізування, або у вас на обличчі залишки вашого тонального засобу. Ви зараз просто будете це робити ж хутко, тому немає. Ні, немає, машина стоїть під під'їздом, вас вже чекають, вам треба це зробити скоренько. Почнемо ми з тонального крему. З собою я вожу спонжик і е, тональний крем, але це може бути і ваш коректор особисто, тобто може бути не тональний крем. Ми беремо і спонжиком хутко наносимо макіяж на обличчя. Цей спонжик у мене живе в такому доміку, тому його дуже зручно носити з собою. Перше – це надлишок тонального крему, коли жінка виглядає ніби пластикова. Тому перед тим, якщо ви користуєтесь б'юті-блендером, обов'язково змочіть його в водичці, щоб він дав вам тонесеньке нанесення тонального крему, і зауважте, яким чином я його наношу. Це називається прийом фортепіано, називається прийом стокато, тобто відривисто. Коли жінка дає багато пудри, пудра починає формувати зморшки. Тому якщо у вас є зморшки, або ви не хочете їх підкреслювати, Тільки, тільки тоненький тональний крем. Вдома може бути пензлем, але в машині або десь це зручно робити спонжем. Наступний етап – ми наносимо коректор під очі. Пам'ятайте, я вам вже казала, якщо нема коректора, ви можете так само нанести свій тональний крем під очі. Нічого страшного не відбудеться. Тональний крем наносити можна і під очки в тому числі. І коректор під очі. Не перша помилка – це надлишок тонального крему. Друга помилка – це використання пудри, тому що коли наше обличчя сяє вологим сяєнням, то в чоловіка вдає, здається така асоціація, що ваша, ваше обличчя ще саме по собі зволожене, блискуче, а це притаманно більш юним дівчатам. Тому або ми наносимо консилер, або ми наносимо залишок тонального крему під очі. Звичайно, якщо це робити професійно, це можна робити за рахунок пензлика. Але якщо ми з вами квапимось, це можна зробити пальчиком, підсилити б'юті-блендером. Якщо ви відноситесь до холодного кольорного типу або не виспалися, вам може бути в нагоді ще і коректор. Так, ми подивимося в кінці, чи буде він потребуватися мені, чи ні. Повіка теж червоненька, її можна злегка притонувати. Я до теплого кольоротипу відношусь, тому в мене червоні повіка. Наступна помилка – це підкреслені брови. Брови в макіяжі відповідають за характер. Тому, коли жінка підкреслює брови, вона виглядає сильнішою, ще більш характерною, і це помилка. Який я коректор використовую? Зараз він на знижці, Phyto Makeup, в тон обличчя. На жаль, в мене витерся номер тону. Ні, в мене шостий, але самий розповсюджений для слов'яночок п'ятий. У мене зараз трошки темненьке вже обличчя. Бачите, коректор теж з ліфтинговим ефектом, і він дуже добре дивиться під очима. Головне, не використовуйте світлий коректор, тому що світлий підкреслює набряки, і це ще одна помилка, світлі коректори підкреслюють набряки і погано нівелюють синці. Любимка мусить бути у вас в асортименті. Якщо ви себе любите, якщо ви хочете виглядати молодше, обов'язково кремоподібні рум'яна. Перше, вони стійкі, по-друге, вони найкращі в світі брехуни, їх не видно. Беремо трошечки рум'ян, наносимо їх на щічки, ніяких скулових коректорів, загострені риси обличчя – це теж про силу. Якщо ви хочете зустріти чоловіка, який хоче не женитися на вас, а вийти за вас заміж, то ви можете собі підкреслювати гострі риси обличчя. А нам треба такий трошечки свіженький рум'янець, ніби ми самі легесенько зашарілися. Кремоподібні рум'яна не видно, навіть якщо ви близько біля людини, так?
Який шостий коректор, їх всього чотири. Знаєте, я не знаю, у мене щось, є шість коректорів. Ви порадьтеся з дівчатами по кольорах, тому що я отримала, та, в мене є шостий коректор із Італії, можливо, в дівчат він є в наявності, але вони його не поставили на промокод або не додали в інтернет-магазин. Я обов'язково їм про це скажу. Якщо у вас немає з собою помади, ви можете рум'яна нанести на губи. Абсолютно. Ще одна помилка – жорсткий контур на губах. Тобто, коли губи в нас мають чіткий контур, це знову про силу, це знову про агресію. Які мусять бути е, кольори помади? Помада така, щоб її хотілося ну, якби поцілувати ваші губи, щоб вони, Фрейд казав, що чоловіки асоціюють губи зі статевим органом, і тому я зазвичай кажу, знаєте, якщо у собачки носик синій, та якщо, ну, давайте, якщо геніталії, так, статеві органи, геніталії сірого, синього, коричнуватого кольору, то це щось не так, розумієте? Тому губи мусять бути життєвими, бажано плюс-мінус от такими, як вони у вас від природи. Так, з віком у нас кровообіг уповільнюється, тому контур зазвичай буває сірим, блідим, синюватим, тому вам це треба просто розкопати. Які можуть бути версії? Ви знаєте, я люблю п'ятсот четвертий е, олівець від V-Studio, це такий яскраво-червоний. Але в цьому випадку ви можете його змішати з тональним кремом, наприклад, або нанести його пальчиком і зробити собі такі заціловані губки. Дівчат, точну ціну на рум'яна я вам не скажу, бо я не займаюся оприбуткуванням товару, тому е, ви можете уточнити на робочий Viber, або дівчата завтра вам відкоментують. У мене були затоновані губи і ось трошечки, легесенько. Ви не мусите на побаченні виглядати так, нібито ви готувалися, готувалися до нього, знаєте, дуже нервували. Ви, певно, помічали, що коли ми з вами десь ідемо в магазин з якимось пучком волосся на, на потилиці, з нами всі знайомляться, тому що ми розслаблені, і в нас немає в погляді такого відч-, відчаю, я хочу заміж вже, вже і зараз, розумієте? Оцей відчай, він зазвичай відвертає чоловіків від вас. І дуже, знаєте, коли дівчина фотошопить свої фотографії в Тіндері або на інших сайтах знайомства, а потім знайомиться і не може зрозуміти, чи то вона, чи то не вона. Оце теж помилка. Губи не мусять мати чіткого контуру, максимально бути подібними до внутрішнього кольору наших губ. Я притонувала губи і нанесла п'ятсот четвертий олівчик. Ідеальна історія. Якщо потім переросте в нічний клуб, ви можете його нанести прям. <laughs> Дякую, Томочка. Можете нанести його Повністю яскравим на губи, і вже як це як продовжиться в нічному клубі. Далі поговоримо про очі. Щоб ваш білочок виглядав яскравішим, чистішим, беремо двісті двадцять другий олівчик від V-Studio, це такий бежевий перламутровий. Помилка, коли ми на слизову наносимо чорний, виглядає надто сексуально. Хочете, нема проблеми. Я вважаю, що це хибна історія. Коли ми наносимо білий олівець на слизову, у нас ніколи білки не бувають білими, вони зазвичай такого плюс-мінус молочного кольору. Тому, коли ми наносимо на слизову білий, він виграє у нашого білочка, і це буде зовсім некрасиво. Тобто він буде кидатися в очі першим. Тому молочний олівець наносимо на слизову і на виворіт слизової, затуплюємо його об ручку. Я потім вам покажу е, трошечки по, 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 по порядку все, що я використовувала. Це малесенька косметичка. Слава Україні, пише Катерина. Дуже дякую за уроки. Мені п'ятдесят два, придбала, придбала набір по догляду за обличчям, насолоджуюсь процесом. Дякую вам за зворотній зв'язок. Хто не знає, в нас є записаний курс самомакіяжу, там п'ятдесят уроків всього за тисячу гривень. Ви можете насолоджуватися цими уроками і дивитися за макіяжами різних жінок. Зараз там сорок чотири, шість ще зі мною, я зі своїм переїздом трошечки пригальмувала, але все-все-все надолужу. Я знайшла для Меліси няню. Я знайшла собі дружину. Взяли олівець, молочний каял, наносимо на слизову. Я сьогодні була на фітнесі, я вирішила трошечки адреналін збивати спортом, тому в мене трошки підтрушуються ручки. <laughs> Ви вже не лякаєтеся. Так. Та, та, ні, я не лякаю, вирішила вас трошки розважити. Наносимо молочний каял на слизову і на виворіт слизової. Бачите, як яскраво підсвітлюються очі. Далі, кожна з вас має ватну паличку. Тут нам буде потрібні тіні нашого базового кольору. Я вам рекомендую, у нас є така от трієчка, така от, вона дуже зручна. Тут є базовий колір такий, це можна нанести на повіки. Зараз ми не будемо того сильно робити, бо в нас немає часу. Ви пам'ятаєте, нас чекає побачення і вже машина під дверима. Дуже шкода, що я не сфотографувала до та після, ви побачили це перетворення. Ми, ми не маємо пензлів, з вами домовились, це просто косметичка. Знаходимо ватний патичок в будь-якій аптеці. Беремо світлий колір з тої трічки, я трошки його зіб'ю на руку. І що ми робимо? Ми робимо очі більшими, ми робимо тінь від вій на нижній повіці. Таким чином око стає більшим, але макіяжу не видно. І за-, закривається почервоніння. Тому якщо ви довго сиділи за комп'ютером, працювали, очі втомилися, та, то ми раз зробили, дивіться, його не видно, але почервоніння закривається. Ми нанесли такий натурально-коричневий колір базового кольору Нанесли на нижню повіку, очі стали більшими. Хочете, можна злегка пустоти закрити в бровах, але пам'ятайте, чим темніші ваші брови, тим сильніше ваш характер. Чим сильніше ваш характер, тим слабкішого чоловіка ви до себе привернете увагу, тому що люди шукають собі, ну, от ви знаєте, я не буду занурюватися зараз в психологію, але ви самі знаєте, не робіть чітких контурів брів. Я вас просто запевнюю, оці всякі хайлайтери на носі, брови вовчиці, це може бути для дівчат, але не може бути для чоловіків. Далі, можна взяти туш і пройтися по віях. І ви завжди задаєте мені питання: Женя, а чи варто малювати нижні вії? Я зазвичай кажу, коли ми робимо омолоджуючий макіяж, що ми мусимо подивитися все, що є в дітей. В дітей є чіткі брови? Немає. В дітей є запавші скули? Немає. Тому чітких брів і скулового коректора ми з вами робити не будемо. Які в дітей вії? Зазвичай дуже довгі, стидливий рум'янець, натурального кольору губи. Тому якщо ви хочете виглядати молодше, туш в мене макс об'єм від об'єму підкручування, <laughs> єдине, я вирівняла пензлик, не люблю підкручувати. От, ми зараз з вами намалюємо вії. Що ми робимо? Поставили, прокрутили до кореню і зігзагоподібними рухами рухаємося наверх. Вії в нас мусять бути довгі, красиві, в кого немає довгих красивих вій, робимо більше акценту на декольте, на якусь там красиву спідничку. І в жодному варіанті ми не мусимо виглядати так, ніби ми готувалися все життя. Це мусить бути так, якби нас легенько такий фотошоп-фільтр зробили раз і все. Бачите, віки зробили, давайте зробимо ще нижні. І вони дадуть такий більш дитячий погляд. Так, так, так. Я зазвичай, ви знаєте, в макіяжі нижні віки малюю а, пензликом, але зараз в мене його немає. Сироватка з міорелаксантами подіяла буквально за п'ять хвилин, зморшечки стали менше видимі, очі стали такими волохатими, щічки блискучими, шкіра блискуча. Бачите? Тобто раз і такий легесенький фотошопчик, так? Тож, вам сподобалось? Пишіть коментарі, пишіть, хто не згоден, можете мене похейтити, сказати, що Ні, Женя, на побачення треба малюватися зовсім не так, або зовсім не малюватися. От на рахунок зовсім не малюватися я не згідна, тому що якщо жінка себе почуває впевнено, вона і поводить себе впевнено, розумієте? Тому якщо ми з вами будемо самі собі подобатися, а макіяж – це є легка психотерапійка, можете собі налити під цей час келих шампанського, або поставити якусь класну музику, яка вас драйвить, або включити якийсь класний фільм, подивитися, щоб не нервуватися перед побаченням. І тепер нижні. Так, ще раз перепрошую, накачала сьогодні собі руки, і вони в мене тремерять, і я ледве попадаю на свої вії. Та я зараз щодня відвідую спортзалу, і всі, хто зараз знаходиться в, скажімо, такому нестабільному емоційному стані, спортзала вам в поміч, мені теж в поміч, тому що вона якраз устабільнює наш настрій. Ну що, резюмуємо. А, значить, з чого ми починали? Сироватка з пептидами міорелаксантами. Дівчата, вона в мене з собою. Тому що коли в мене під вечір шкіра втомлюється, в мене починаються зморшки, я наношу легенько сироватку. Далі, б'юті блендер. Його зручно носити з собою, вони іноді в таких чохлах продаються, в мене пластикова така коробочка для нього, вже там не буду показувати. Восьмий колір тонального крему, вологим спонжем, дуже тонко. Коректор з ліфтинг-ефектом зараз на промокоді. І ліфтинг-тони теж, здається. Хто не знає, які в нас промокоди, пишете мінус промокод, і ми вас долучаємо в групу Viber, де є все описано. Значить, коректор з ліфтинг-ефектом. Якщо нема коректора, наносимо тональний під очі. Далі, натурального кольору тіні ми нанесли і дали тінь від нижніх вій, закрили почервоніння, зробили очі більшими. Олівець двісті двадцять другий, молочний каял на губи. Рум'яна, ви запитуєтеся колір. Я взяла персиковий, тому що якщо ви дивилися мій, мій, мій вебінар про дівчину-коханку, господиню королеву, то персиковий – це добра хороша. Можна зробити холодні рожеві, теж буде непогано. Рум'яна ел бе ес і – це професійні рум'яна ательє, яких вистачає напрочуд надовго. Немає помади, наносимо рум'яна на губи. Губи були заздалегідь затоновані, і тому я нанесла пальчиком без чіткого контуру п'ятсот четверту помаду, і вуаля, мій макіяж повністю готовий. Додаємо до цього класну посмішку, додаємо до цього класні легесенькі парфуми. І, власне, коли ви будете собі подобатись в дзеркалі, ви будете випромінювати зовсім інший настрій, і чоловік поруч з вами буде теж геть по-іншому почуватися. Тому, якщо ви хочете створити так само свій профіль на сайті знайомств, то дуже-дуже-дуже і дуже важливо, щоб ви там не виглядали, як, знаєте, я одела все лучшее сразу. Тобто сережки, такий якийсь начос, якась така серйозна історія на голові, потім тут буси. Знаєте, що ще дуже старить образ? Оці золото, знаєте, Коли жінка хоче вдіти такий хрест, іконку Божої матінки повішати, тут бабцині сережки. І це, ви знаєте, воно виглядає просто, нібито я працювала, працювала, оце все золото заробила, отут хрестик, отут такі кульчики великі, там такі ізумруди, там ще щось. Тобто це виглядає по-дорослому, вам це не треба. Ніяких серйозних зачісок, краще просто витягнути волосики на прасочку, розумієте? Тобто прорекламуйте ту модну сироватку, як нею користуватися на протязі дня. Ношу її з собою, рано користуюсь завжди, бо в мене дрібних зморшок отак от, наношу зрано, рано під крем. Протягом дня можна наносити на тональний крем, якщо у вас прямо така от дуже серйозна подія. Чіпляти обов'язково ділянку довкола очей. В мене, як і не, не наношу цю сироватку, стрибають брови догори. Поставте, будь ласка, сердечко, якщо вам сподобався мій макіяж. Прокоментуйте, будь-які коментарі будуть в нагоді. Ну і все, ми завершуємо наш з вами урок макіяжу. До скорих зустрічей. Ау! То впало люстерко.